Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, а завтра кінець твоєї слави, ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра. Може прийти бідність, старайся зберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зріднилася з тобою, ти зазирнив оселі ті, де обійнялися жорбою Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їй тепла, хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен твір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають може інші, а завтра. Може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші, а завтра, завтра не твоє, ти бережи своє сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні, цінуй прожитий кожний день, цінуй прожити те сьогодні. І поки добрий час ще є, цінуй ті милості Господні за кожен день, за кожен час. Шануйте Господа свого. За кожен день, за кожну мить, за кожен дих і кожен видих, нехай творцю хвала принить, поки з грудей останній подих не вирвався, співай творцю і не скупись на щиро вдячність в годину радісну свою, поки ще маєш працездатність, в собі запас добра. І милосердя, і любові, щоб не, забла... не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожитим кожним днем, цінуй відмираним сьогодні і обери найкращу схему, бути в присутності Господній, бути в Його руці завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти до неба жити там навіки. Зумій Ісуса відшукать, а Він надійно збереже і Твоє сьогодні, і Твоє завтра.